На Прикарпатті чергове релігійне диво. На Рогатинщині на одному із дерев побачили церковний символ. Хрест на дереві побачили лісівники.
У Кліщівні, що на Рогатинщині, чоловіки проводили санітарну чистку лісу. Лісоруб Іван згадує, столітній прогнилий бук нічим особливо не відрізнявся, поки його не почали різати.
Я робив підпил, потім вирізав на клин. О. Потім ззаді валку варив бензопилою, от, нахил, гойдалося, нахилилося і колиться, відлітаю так в сторону. Я в сторону, а, це, а цей кусок такий триметровий залишається на пні.
Верхня частина дерева впала, а нижня заввишки три метри відкрилася, немов книга. Те, що виявилося всередині, вразило навіть досвідчених лісорубів. На світлій деревині чітке зображення темного хреста. Під ним цифра – сорок вісім. Що це диво, люди навіть не сумніваються.
Я думаю, що знак є добрий, тому що е, в нас багато сект є в Україні, і вони відкидають хрестики як символ спасіння нашого. І просто такими знаками, можливо, Бог нагадує, що Христу поклонятися важливо.
Місцеві старожили впевнені, під таємничим деревом поховані воїни УПА. Тоді в селі їх було дуже багато.
Там були бої, ну там не знати, може якийсь священник, а може якась така людина побожна була, що е, це його. Там і там появився хрест, ну, та там, як його різали, то ті бензопили поглохли.
Те, що знак пов'язаний з УПА, переконаний голова сільради. В ті часи, каже, село було центром повстанського руху. У лісах, якими оточена Кліщівна, воїни УПА жили, тренувалися, боролися і гинули.
То, скоріше всього, що рік, я так думаю. А що нас насправді, то важко сказати. Ну, можливо, і в сорок восьмому найбільш активно і діяли. У нас, і, зокрема, був головнокомандувач УПА Роман Шухевич, два рази був в селі.
Священнослужителі ж особливого культу з дерева робити не поспішають, хоча з першого дня шматок поліна розташували в центрі храму.
Чисто по-людськи ми не можемо його ні спалити, ні викинути, тому, як кажуть, взяли за потрібне те, щоб зберегти наразі до того часу, поки не буде якісь певне, як кажуть, обстеження, перевірка і тому подібне.
Обстежити дерево має намір спеціальна церковна комісія, та ця процедура може тривати місяці, а іноді навіть і роки. А поки селяни вірять у диво на звичайному дереві.